Як стати підприємцем? Три етапи розвитку бізнесу. В цьому відео розбираємо те, яким чином ви, якщо маєте бажання, можете розпочати свою власну справу, зробити це з найменшою кількістю помилок, досягнути результатів якомога в найбільш ефективний, в ефективному форматі, при цьому займаючись справою, яка вам подобається. Я знаю, що багато з тих людей, які дивляться мої відео, ви думаєте про розвиток власної справи, або, наприклад, ви вже цим займаєтесь. Також, можливо, якщо ви підприємець і у вас є знайомі, які теж хочуть бізнес, але ви не знаєте, як їм пояснити, що робити, це відео можете їм надіслати. Тому можна вже поставити пальці вверх, ми починаємо. Перший крок – це пошук ніші та максимально швидкі тести. Зараз поясню, що це означає. До речі, в цьому відео також покажу вам ще напрямок, а можна і декілька, куди особливо уважно треба дивитися сьогодні, тому що якщо ви думаєте про бізнес, то бажано, щоб ця ваша власна справа, вона також не мала кордонів, ви могли працювати в онлайні, ви могли працювати з усім світом, наприклад, з тою ж англомовною аудиторією, заробляти в іноземній валюті, це тільки буде краще. Я впевнений, що ви будете сплачувати всі податки, допомагати країні, тому всі від цього тільки виграють. В цьому відео про це також поговоримо. Що таке вибір ніші та швидкий тест е, цієї ніші? Е, коли ви починаєте свою власну справу, дуже важливо розібратися з тим, взагалі, де ви хочете працювати і в якій е, конкретно темі. Перша помилка, яку допускають багато початківців, тих підприємців, які тільки починають свою справу, вони йдуть одразу в якісь складні ніші, які е, потребують великого капіталу, а якого, можливо, у вас немає. Відповідно, людина йде десь його бере, починає робити бізнес, думаючи, що все буде дуже просто, а там, виявляється, може бути не так. Зараз ми з вами на прикладі розберемо декілька сценаріїв. Дивіться, ніші є, є різні. Я дуже сильно рекомендую обирати нішу по цим трьом критеріям. Перший – це низький бар'єр входу. Тобто вам, щоб почати цю справу, потрібна мінімальна кількість грошей або взагалі вона не потрібна. Чому це важливо? Тому що не у всіх вас є якийсь стартовий капітал. Більше того, не всі з вас можуть його десь знайти, а навіть якщо ви десь його знайшли і він не ваший, то спустити його теж, мабуть, не хотілося б. Тому, перше, я рекомендую дивитись туди, де низький бар'єр входу. Ви ще встигнете, будучи підприємцем, знайти ніші, куди треба інвестувати. Якщо ви захочете, це ваша справа. Але на початку зробіть, будь ласка, більш ефективно. Друге, не потрібні якісь спеціалізовані знання. Наприклад, якщо ви а, хочете відкрити архітектурне бюро, але ви не є архітектором і ви в цій темі взагалі нічого не розумієте, то, мабуть, це не зовсім правильний вибір.
Тому що ті компетенції, які потребують якихось ексклюзивних спеціальних знань, яким треба навчатись довго, ми зараз їх не будемо розглядати. Ми розглядаємо бізнес, який може стартувати швидко і почати свою власну справу. І третє, як це якраз і є швидкість імплементації. Тобто, якщо у вас прийшла ідея, ви можете її розвернути, запустити, протестувати дуже швидко. Тобто ця ніша вам дозволяє зробити так, що від ідеї до реалізації проходить, наприклад, менше місяця. Тепер розберемо на конкретному прикладі. Уявимо, що ви для себе вирішили займатися хімчисткою меблів. Два сценарії, по яких можна стартувати. Перший сценарій. Людина, не кажу, що ви, а, наприклад, якась людина, яка хоче це робити, пішла, взяла кредит. Потім вона відкрила офіс, закупила інвентар для хімчистки мебелі. Потім вона е- зробила, можливо, в офісі ремонт, е- найняла секретаря або секретаршу, е- купила кавомашину, зробила собі візитки, сіла в цей офіс, тепер в неї це все є. Я не знаю, яка сума для цього потрібна, можливо, сто, двісті, триста тисяч гривень, можливо, більше. І от на якийсь період їй цих грошей вистачить, можливо, декілька місяців оренди. Чи запрацює такий бізнес? У мене виникає питання до вас. Другий сценарій. Ви не займаєтесь цим, цим непотрібними речами, всіми цими, які типу є бізнесом, але взагалі до цього нічого не мають е, спільного. Перше, що ви робите, ви запаковуєте свій бізнес гарно, щоб про нього можна було розповісти людям, тому що основний компонент любого бізнесу – це клієнти і продажі. Якщо у вас немає клієнтів і продажів, немає кому дати ваш товар то, або вашу послугу, то це не бізнес. Це просто ви чимось займаєтесь, але ви нікому користі ніякої не робите. Тому перше, що ви робите, це ви запаковуєте цей бізнес в тому форматі, де ви вирішили працювати, в тій площадці, де ви вирішили працювати. Наприклад, це може бути Instagram, це може бути Facebook, це може бути а, простий односторінковий сайт, де ви швидко зможете конвертувати людей, які на нього заходять, в заявки, заявки, е, заявки безпосередньо в клієнтів, які вас купують. Ви обираєте той спосіб, який буде для вас комфортний. Я вам назвав, наприклад, три, можете один з них, в принципі, всі три будуть працювати конкретно для цієї ніші хімчистка меблів, наприклад. Скажімо, що ви вибрали працювати в Інстаграмі. Паралельно ви шукаєте, наприклад, суборенду е- інвентарю для того, щоб ви могли виконувати цю послугу. До речі, на перших етапах дуже важливо, що в більшості випадків ви виконуєте послугу або реалізуєте продукт самостійно. На, якщо ви його купуєте, десь ви десь закуповуєте, привозите, то ви його, скоріш всього, і продаєте, доставляєте, можливо, інсталюєте. Якщо ви займаєтесь послугою, то дуже часто, коли бізнес починається, людина сама й виконує цю послугу. Це е, типовий варіант для того, щоб правильно почати бізнес і розібратися взагалі, що ви робите. Хімчистка мебелі – це не є щось неймовірно складне, цьому можна навчитись там, можливо, за вихідні або за один день, або навіть менше, якщо розуміти технологію і проконсультуватися. Тобто ви ж займаєтесь паралельно пошуком інвентарю, за допомогою якого ви зможете це робити суборендою, щоб ви могли брати його в оренду тоді, коли він вам потрібний, і виконувати вашу а, послугу. Ви не купуєте його зразу, ви розумієте? Тобто це два паралельні процеси. Ви запаковуєте свій бізнес, паралельно ви думаєте, де вам його взяти.
Де взяти цей інвентар? Скільки грошей ви витрачаєте на перший другий? Скоріше всього, ні скільки. Тому що навіть якщо ви вирішили зробити собі якусь сторінку, щоб люди вас знаходили в інтернеті, то тридцять днів зазвичай сервіси дають безкоштовно ними користуватися, не потрібно платити навіть ті самі десять чи двадцять баксів в місяць. Розумієте? Друге, це реклама. Коли ви розібралися, що ви можете знайти оці декілька місць, де ви можете взяти інвентар для клінінгу, у вас є вже запакований, наприклад, інстаграм-профіль, який там пояснює, чим ви займаєтесь. Ви можете, ви можете від нього запускати, наприклад, рекламу для залучення лідів через Facebook. От, ви, вам, вам не, не потрібна, не потрібна сторінка. Ви запускаєте цю рекламу, люди клікають на вашу рекламу, прямо в Facebook відкриває, або в Instagram відкривається в них форма, де написано, що ви займаєтесь клінінгом, зараз у вас є спеціальна пропозиція, там якась знижка, або там зробіть хімчистку вашого дивану і отримаєте безкоштовно ще щось. Людина залишає заявку для того, щоб дізнатися, скільки це буде коштувати. Далі по телефону ви вже будете, е, те, що називається, закривати клієнта. Коли людина залишила заявку, ви з нею зізвонитесь, і далі вже пішов процес продажу. Це вже наступний крок. Як тільки у вас, вам вдалося закрити цього клієнта, ви зробили продаж, ви виїжджаєте і виконуєте послугу. І на цьому завершується перший етап. Коли ви пройшли весь цикл і ви зробили реалізацію від ідеї до грошей один круг. Коли буде другий клієнт, це вже можна сказати, другий круг, третій круг, і понеслось, понеслось, понеслось. Це був перший етап. На першому етапі ви майже все робите самі. У вас інколи може бути, наприклад, там асистент, дивлячись, чим ви займаєтесь, або о, які, якусь роботу може робити аутсорс. Це коли інші люди за невелику е, оплату е, витрачають невелику кількість свого часу, щоб вам щось допомогти. Наприклад, налаштувати рекламу в тому ж Facebook або Instagram. Ви можете когось попросити це зробити. Це можуть бути студенти, там, Genius, які тільки недавно закінчили курс, або, можливо, ви самі навчались у нас, ви самі, в принципі, це розумієте. Другий етап – це масштабування. Поки що воно в тому форматі, в якому є у вас, тому що це не прямо масштабування бізнесу, а просто масштабування на ваших бізнес-процесів до максимальних значень, які ви можете робити. Наприклад, ви самі розумієте, скільки замовлень ви можете робити, ви самі розумієте, скільки ви можете оброблювати заявку, ви самі розумієте, скільки ви можете там працювати з клієнтами і так далі. Ви вибудували для себе і якось візуалізували ці процеси для того, щоб розуміти взагалі свою особисту пропускну здатність. І тепер ваша задача – це отримувати максимальні доходи при мінімальних розходах. Тобто ви стараєтесь закрити як можна більше клієнтів і виконати якісно свою послугу, і якомога більше знизити послугу, знизити вартість всіх ваших розходів реклами, знизити її вартість там, або вартість послуги реклами, знизити вартість суборенди того ж інвентарю для клінінгу. Наприклад, ви ж домовитесь, що ви берете його частіше там, або кожного дня, і тому ви ще робите нижче це все. Розумієте, оптимізувати, наприклад, якось вашу логістику, щоб ви їздили по клієнтам, менше витрачали грошей на паливо для того, щоб добиратись до конкретних людей. Це ваша задача на другому етапі. Зрозуміти, яка може бути максимальна рентабельність цієї невеликої справи. Наприклад, ви заробляєте п'ять тисяч доларів, а у вас є дохід, валовий дохід в місяць, а ваші розходи всі, наприклад, складають дві тисячі доларів, чистий прибуток три. Це вже щось буде непогане. Математику треба рахувати, я не вираховую конкретно для цього бізнесу, я даю це як приклад. Тепер ви розумієте, що все, вам може далі працювати важко, самому роботи дуже багато, ви так можете продовжувати, але це буде досить накладно і не дуже комфортно, тому ви переходите на третій етап розвитку бізнесу. Як ви думаєте, що ви робите на цьому етапі? Цей етап – це про найм команди і про делегування, тому що тепер ви зрозуміли взагалі, який у вас є бізнес-процес того, чим ви займаєтесь. Друге, ви зрозуміли, яка максимальна ефективність цього бізнес-процесу. Тепер ваша ціль – це зрозуміти, яку роботу ви робите найгірше, або яку роботу ви робити не любите серед всіх цих бізнес-процесів, і делегувати її іншим людям в першу чергу. Звільнити свій час звідси для того, щоб займатися речами, які будуть важливі для вже справжнього масштабування цього бізнесу. Скоріш за все, ви захочете наняти вже виконавців цієї роботи. Наприклад, у вас є три тисячі доларів чистими, ви будете за той самий об'єм роботи, який е, ви виконували для того, щоб при, е, робити хімчистку цієї всієї мебелі, ви будете платити вже спеціалісту, наприклад, тисячу доларів. Так, ваш дохід впаде з трьох тисяч до двох, і це сильне падіння, якщо так порахувати. Ви можете думати, ей, я, якби я не готовий це робити. Але без цього процесу ви не зможете масштабуватися. Це дуже важливо зрозуміти і зрозуміти вчасно, тому що є бізнеси, які завжди залишаються малим бізнесом, де власник на собі все тягне. Це не дуже правильна модель. А тому ви знаходите людину, яка виконує цю всю послугу для вас. Ви можете знайти декілька людей, тому що вони можуть мінятися і робити це все. Далі ви будете масштабувати тепер вашу пропускну здатність, ви будете збільшити кількість клієнтів, збільшувати кількість поступаючих лідів, заявок з реклами, яку ви отримуєте, конвертувати їх, збільшити кількість людей, менеджерів, які виїжджають на об'єкти і займаються а, клінінгом. І на якомусь етапі ви будете вже переходити в те, що ви систематизуєте всі процеси, наймаєте більше менеджерів, і колись ви впретесь в те, що, в принципі, все місто вже про вас знає, ви відомий клінер, до вас і так всі звертаються, але ліміт тільки в цьому місті, тому що далі можуть бути інші міста, можуть бути франшизи, можуть бути інші країни і багато чого іншого. Може бути взагалі делегування цього бізнесу виконавчому директору, який буде ним займатися, все далі саме розвивати, ви отримуєте тільки ваші прибутки і інколи проводите з ним стратегічні сесії, щоб розуміти, що бізнес рухається туди, куди треба. Або, можливо, ви вирішите його взагалі продати і вийти з цього бізнесу з якимось непоганим капіталом. Це третій етап для того, щоб почати свою власну справу. Ми зараз не говоримо про те, що змасштабувати компанію до неймовірних розмірів. Ми говоримо тільки про те, що як зробити так, щоб бізнес поїхав і поїхав ефективно.
Тому, якщо це корисно, ти можеш поставити пальці вверх, до речі, підписатись на канал, тому що я знаю, що багато хто дивиться це відео, ви на мій канал поки що не підписані. Але ми поступово почнемо це управляти, тому зробіть це прямо зараз. І, до речі, я казав про те, що розкажу про дуже актуальний напрямок, який сьогодні варто розглянути. Це напрямок якраз digital послуг і digital агенцій. Дивіться, багато з вас розуміє вже, що таке маркетинг і digital маркетинг і е, ті послуги, які виконуються суто в онлайні. Вам для цього не потрібно їхати е, офлайн щось робити або привозити товар, займатися інвентарем, складськими запасами, цими всіми розрахунками. Це все прикольно, але це досить непросто. І, до речі, в такі бізнеси заходити важче. Наприклад, в бізнеси з фізичним товаром заходити апріорі важче і дорожче. Digital бізнеси, такі як діджитальні агенції, вони досить прості тим, що вони також відповідають цим трьом критеріям. Мінімальний порог входу, не потрібні ексклюзивні якісь знання і є можливість швидко все тестувати. Наприклад, ви є спеціаліст в digital-маркетингу, в ес ем ем, можливо, ви зараз це вивчаєте, в рекламі в Google чи YouTube, чи роботі з блогерами, чи ви спеціаліст в дизайні вебсайтів, чи ю ай ікс дизайн, чи може ви там в ай ті, в розробці, в ейч ар, в чомусь, ви спеціалісти, що може виконуватися в онлайні. Або ви цього можете навчитись також досить швидко. На це там потрібно один-два місяці, щоб зрозуміти базову компетенцію. Але саме головне, що далі ви будете робити, ви не будете робити цю всю роботу самостійно. Ви створюєте міні-агенцію, де ваша основна задача – це робити наступну штуку. Ви займаєтеся як підприємець пошуком клієнтів, яким потрібна ця послуга діджитальна, і також займаєтесь пошуком виконавців. Виконавців знайти сьогодні досить легко, тому що є неймовірна кількість фріланс-бірж. Клієнтів знайти трішки важче, для цього потрібні спеціальні знання, але цьому також можна навчитись. Їх всі, всі їм навчать, це досить такі вже <laughs> більш цікаві штуки, але я можу з вами поділитися інформацією, мені, до речі, для цього потрібен від вас фідбек. Зараз скажу, який. От, ви знаходите клієнтів і ви правильно з'єднуєте це все не клієнта з виконавцем, а замовлення з виконавцем. Він віддає вам замовлення, ви пересилаєте це замовлення для клієнта. Всі супер задоволені, двадцять-тридцять відсотків від вартості отримує виконавець, сімдесят-вісімдесят отримуєте ви. Звісно, у вас можуть бути ще якісь розходи, можливо, на адміністрування, можливо, на рекламу, ви там вже вирішуєте. Але ви розумієте, яка може бути рентабельність цього бізнесу, і такий бізнес можна масштабувати. Це дуже ефективно, дуже вигідно і дуже цікаво. Якщо ви хочете, щоб я більше вам розповів про цю бізнес-модель і е, показав приклади, можливо, візуально щось намалював, можливо, розповів прям до деталей, дайте мені знати е, пальцем вверх під цим відео і також коментарями, щоб я знав, чи мені створювати контент на цю тему.
А так, скажу вам дуже велике дякую за те, що дивитесь мої відео. Мені подобається ваш зворотний зв'язок. До речі, він досить ефективний майже під кожним відео. Я також бачу, що вам цікава тема з штучним інтелектом, тому найближчим часом постараюсь підготувати для вас ще одне відео про заробіток на тому ж чат джі пі ті, тому що перед цим я знімав е, огляд, і там це викликало якесь прям е, велику цікавість у вас, тому будемо робити і це відео. Але зараз е, я прям хочу розповісти в глобальному розумінні взагалі, як робити таку, такий бізнес, тому що у нас є велика кількість спеціалістів, які сьогодні займаються якимись діджитал-професіями, але вони не знають, як це все масштабувати. Вони не знають, як перейти від ремесла, коли ви просто заробляєте п'ятсот тисяч баксів в місяць. Хоча це дуже круто, і ви навчилися на нашій платформі, наприклад, стали спеціалістом маркетингу, дизайну, ще в чомусь. Але як перейти з цього етапу до етапу, коли ви заробляєте три тисячі, п'ять, десять, і при цьому ви працюєте менше. Тому, якщо це вам цікаво, ви знаєте, що зробити, дайте мені зворотний зв'язок, і ми будемо створювати для вас нові відео. Побачимось!